Всім привіт, дорогі друзі! З вами Ен Vampire, і сьогодні у мене погані новини. Мені нещодавно повідомили про те, що нас, нашу кав'ярню, нашу рідну кав'ярню зносять. Нам всього дали на відлік три дні, але, знаєте, це буде кошмарно. І нам, ось мені нещодавно повідомили, одна з дівчат, барист, що поки що нічого не відомо, але те, що нас зносять, це буде кошмар, занадто сильний кошмар. Це погані новини. Друзі, я вас прошу, допоможіть нам. Зробіть щось так, щоб нас, ну, не прибрали з місця. Нас хочуть знести, але, знаєте, це страшно. Ми зараз... Я розстроїлась трошечки, але, будь ласка, нам потрібна ваша допомога. Підтримайте нас, щоб нас, ну, не прибрали. Нас хочуть знести, прибрати три дні відліку. Я не знаю, що до чого, ще нічого не відомо, ще тільки вирішується. Але, знаєте, це страшно. Я трішки розстроїлась, бо подзвонили, повідомили, що ми, нас, типу, зносять. Хочеться е, вашої підтримки, хочеться зрозуміти вас. Дайте коментарі, е, тому що ми найкраща кав'ярня, у нас завжди смачна кава. Нам не вистачає вашої підтримки. Хочемо, щоб ви нас підтримали. Розумієте, тому що оця новина, це страшна новина, те, що нас зносять, це жахливо. Будь ласка, підтримайте нас. Підписуйтесь на канал, на канал Леоніда Сергійовича. Всім до побачення.